Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. В трофейному Т дев'яносто в процесі робіт. Якісь тут, очевидно, нештатні тумблерки. Я їх клацаю, воно ні до чого не призводить. Я не знаю, на що воно впливає. Я сподівався, що воно буде впливати якось на освітлення, бо я не, не можу змусити працювати прилад нічного бачення. Я не розумію, де вмикається його фара і чи є така фара взагалі. О, може тут десь щось якось... Ну, ти ж маєш якось працювати, агов. Не знаю, не працює. Не працює, фари нема, нічого не світиться. Їжджу тільки по бойовому. І тумблери, які нічого не вмикають. Ну, класично. Боремо поборемо.